Вітаю вас, шановні слухачі і телеглядачі. Я, Олександр Івахнюк. Цю програму я знімаю у Львові, у західному главку Державної прикордонної служби. І ми з'ясовуємо причини черг на кордоні. Це чергова програма з цього циклу. Чому ж черги на кордоні? І сьогодні наш гість... Прошу, назвіться, будь ласка.
Дмитро Ельчинський, начальник відділу прикордонного контролю Західного регіонального управління.
Пане Дмитре, можете для початку сказати, з вашої точки зору, є черга на кордоні чи нема?
Так, дійсно, черги на кордоні є, це об'єктивно, ми це підтверджуємо. І на сьогоднішній день це є також проблема і для Державної прикордонної служби, Західного регіонального управління. Можна констатувати, що найбільші черги на сьогоднішній день у нас існують це на ділянках українсько-польського кордону, в таких пунктах пропуску, як Шегині, Краковець, Рава-Руська, Грушів.
І Ягодин. А, Ягодин уже не ваш.
Це Північне регіональне управління. Так, і Ягодин також, так.
Ну, фактично на всіх.
Так.
Е, як ви... Е, коли я пересікаю кордон, і точно так, коли перетинають кордон е, інші люди, які зацікавлені в цьому, ну, і принаймні ті три тисячі людей, які прочитали мій текст на «Українській правді», то в них таке враження, що для прикордонників черга – це не проблема, а навпаки, це їм така фінансова допомога. Можете спростувати або підтвердити цю думку?
Ну, звичайно, підтвердити я таку тезис не можу. А, я вам скажу, значить, наступне. На сьогоднішній день черги, які виникають в пунктах пропуску, вони є однією з основних проблем, які існують для сьогодні для нас, і відповідним чином це є проблема, яку потрібно вирішувати. Цю потребу, проблему потрібно вирішувати не тільки з боку або в контексті суто Державної прикордонної служби, цю потребу, проблему потрібно вирішувати спільно з іншими органами державної влади.
Ну як? Що, що ви пропонуєте? Що вже, мабуть, є якісь напрацювання, ви вже щось сказали, що ну так не може бути, треба щось змінити, треба зробити один, два, три, чотири.
Ну, треба визначити об'єктивно, що черги існують, то, що ви зараз сказали, і це дійсно так.
Що?
На сьогоднішній день для того, щоб, щоб мінімізувати черги в пунктах пропуску і мінімізувати час, значить, простою осіб, які перетинають державний кордон, учасників міжнародного руху, потрібно, перш за все, це прискорювати пропускні операції, тобто здійснювати оптимізацію пропускних операцій. Це по-перше. По-друге, існує проблематика, і яку дуже...
А як це можливо? Ви, я бачив, що прикордонники, ті, які працюють, вони роблять свою роботу швидко. Раз, провів паспорт, там набрав те, що треба. Тобто Ну, я не знаю, як можна ще швидше це робити. Просто, можливо, треба, щоб, якщо є шість вікон, то щоб вони всі шість і працювали, а не два, як завжди. Ну, я особисто ніколи не бачив, щоб всі вікна працювали.
Я хотів би пояснити, значить, по поводу робочих місць в пунктах пропуска існує у нас відповідні смуги руху, як на в'їзд, так і на виїзд. Відповідним чином, ну, якщо брати так за е, приклад пункт пропуска Шегині, у нас на сьогоднішній день по пункті пропуска Шегині існує двадцять смуг. десять смуг на виїзд з України, десять смуг на в'їзд в Україну. Відповідним чином ці смуги розподіляються на смуги зеленого коридору, смуги червоного коридору, смуги для дипломатичних представників і офіційних делегацій, смуги для транспортних засобів загального користування, автобусів і вантажний напрямок. Відповідним чином ці смуги працюють у визначеному порядку технології, яка, значить, погоджена і зареєстрована відповідним чином в обласних управліннях юстиції. На сьогоднішній день ви, я розумію ваше питання, яке ви піднімаєте, що всі смуги руху повинні бути заподіяні. Якщо брати на сьогоднішній день, то основна проблематика, ну, найбільш гостра стоїть проблематика, це проблематика черг на виїзд з України перед пунктами пропуску. На сьогоднішній день е, пропускна спроможність пункту пропуску, вона дозволяє нам оформити певну кількість транспортних засобів. І ви, як ви вже в своїй статті публікації визначали, що є певні е, кількісні показники, в тому числі визначені меморандумом між Україною та польською стороною. Визначені певні кількісні показники, які не повинні бути меншими, ніж визначені в цьому документі. Разом з тим, на сьогоднішній день в пунктах пропуску, які вже пролікував, ці показники значно перевищуються. Якщо потрібно, я просто можу дати цифру, у мене є. На виїзному напрямку питання пришвидшення пропускних операцій тільки з боку української сторони, воно не дасть позитивного...
Ні, йдеться про... Я з поляками теж буду говорити на цю ж саму тему.
Да.
Тобто я не розглядаю, коли я кажу сім годин, я маю на увазі черга з українського і з польського боку.
Тому я кажу, що це питання потрібно вирішити в комплексі спільно з всіма зацікавленими контрольними органами службами, як української сторони.
Ключове слово «зацікавленими».
Так.
Враження таке, коли ти бачиш, як е, швендяють прикордонники по контрольно-пропускному пункту, а в цей час е, черга на, на двісті машин, враження, що вони не зацікавлені.
Ну, я б так не сказав, що вони не зацікавлені, тому що, ну, я, можна від себе скажу просто, щоб, е, тому що на сьогоднішній день та проблематика, яка сьогодні існує по е, пропускним операціям в пунктах пропуску, вона є, ну, одним із пріоритетних питань е, нашого відомства, Державної прикордонної служби.
Так, звичайно. Власне, для цього ви і ми зустрілись, щоб ви від себе сказали.
І більш того, я скажу, що е, Полагаючись на принципи, які визначені в законі України про Державну прикордонну службу, а це один із основних принципів, це гласність і відкритість перед громадськістю, я скажу, ми проводимо дуже велику роз'яснювальну роботу, в тому числі і профілактичну роботу серед місцевого населення. Ми ініціювали, проводили нараду в обласної державній адміністрації з представниками громадськості, громадських організацій, волонтерських організацій. Я особисто приймав участь в цій нараді, де ми підіймали це питання і розглядали, колегіально розглядали питання, яким чином можливо нам і які заходи потрібно проводити для того, щоб мінімізувати час перебування людей в чергах. Це по-перше. По-друге питання, там питання стоїть також і що стосується громадського контролю з боку громадськості, в тому числі і за діями контрольних служб перед пунктом пропуску і в пунктах пропуску. І питання, що стосується перебування людей, дуже багато нарікань йде на позачерговий пропуск осіб і транспортних засобів в пунктах пропуску, і ви підіймали це питання. Це питання також потрібно вирішувати і в межах компетенцій, і повноважень, які надаються, і Державній прикордонній службі, і іншим органам.
Ну, я так, чесно кажучи, я не зрозумів, які найближчим часом будуть здійснені кроки. Як ви думаєте, коли це можна вирішити і що ви для цього зробите? Ви поговорили з місцевим населенням. І що воно вирішило? Що воно не буде їздити через кордон, що воно не буде стояти, відмічатися кожні п'ять днів в цей. Вони не можуть без цього. Вони не розуміють, що контраба, що дві пачки цигарок, які вони везуть, це крадіжка е, грошей у платників податків у Польщі. Тобто вони їх везуть типа для себе, а там продають. І вони цього не розуміють, і ви, і ви їм цього не поясните. А чергу треба прибрати. Як ви, як ви думаєте це зробити?
Розумієте, я не можу, скажімо так, коментувати ті дії, які повинні, значить, проводитись на рівні держави. От, но якщо брати тут на нашому рівні, на рівні Західного регіонального управління, то такі заходи вже проводяться. Оптимізація пропускних операцій. Пункти пропуску Шегині ми вже проводимо майже два місяці експеримент, який націлений на збільшення пропускних операцій. Значить, перше, це в чому полягає цей експеримент? Перше, це унеможливлення подвійних зупинок на смугах руху. Для цього ми на сьогоднішній день опрацювали і вже практично застосовуємо принцип єдиної зупинки, єдиного вікна. В пунктах пропуску Шегині, якщо ви будете там, ви побачите, ми опрацювали єдині кабіни, тобто по принципу єдиного вікна, в якому знаходяться і представники митниці, і представники прикордонної служби. Тобто транспортний засіб, коли раніше він зупинявся двічі перед митниками, потім перед прикордонниками, ми це унеможливили і зробили одну зупинку.
Це скоротило чергу?
Я рахую, що це скоротило чергу, і на сьогоднішній день по тим аналізам результативності пропускних операцій на виїзному напрямку у нас дійсно пішло збільшення практично десь на сто п'ятдесят-двісті машин, цифра у мене є, я можу показати, за добу.
Та цифри мені вишлють просто, я подивлюсь. Тепер скажіть, Ну, те, що ви говорите, свідчить про те, що все добре уже зараз.
Ні, ні.
Е, а черга є. Е, виходить, що, ну, тобто, з ваших слів можна зробити висновок, що нічого не зміниться. Треба просто, ну, якби знайти людей, які розуміють, де, де можна пришвидшити. Тому що ви кажете, що все, ну, тобто ви робите все, що від вас залежить, а воно не йде. Скажіть, тепер такі конкретні речі, наприклад, чи у поляків, я теж про це питатиму, от іде, іде зміна, потім зміна закінчується і приходить нова зміна. І в цей час все зупиняється. Всі стоять, ніхто нікуди не йде. Чому, чи є можливість оцю перерву, там година чи півгодини, прибрати, щоб люди зразу заступили за? Чи це технологічно неможливо?
Ні, я вам скажу, технологічно це навіть не передбачено, і такого у нас немає. Я скажу, це не передбачено і це неприпустимо. Значить, пропускні операції здійснюються постійно, безперервно.
А, немає перерви.
Тобто у нас, якщо заступає зміна прикордонних нарядів після відповідної підготовки і прибуття в пункт пропуска, у нас зміна проводиться поетапно. Тобто інспектор, який перебуває в кабіні паспортного контролю старої зміни, він міняється відповідно тільки по прибуттю інспектора в кабіну, безпосередньо в кабіну. Ніхто не закриває кабіни, не виходить з кабіни. Тобто все це, все це відбувається безпосередньо на місці несення служби. Єдине, що інспектору, який змінюється, потрібно встати, забрати свої речі і сідає наступний інспектор.
З приводу малого прикордонного руху і решти потоку. Чи є у прикордонної служби якісь пропозиції для держави з цього приводу? Чи можливо там, наприклад, виділити для малого прикордонного руху по одному ка пе пе на кожному е, такому командуванні, як у вас, а, ну, тобто північне, там, західне чи ще якесь, е, або ж виділити окрему смугу, або ж пускати в дипломатичні делегації тих людей, які, ну, не, не стоять там цілими днями?
Зрозумів питання. Що стосується виділення окремих контрольно-пропускних пунктів або пунктів пропуску через кордон безпосередньо для учасників малого прикордонного руху, то це цілком можливо, особливо що стосується місцевих пунктів пропуску. То практично місцеві пункти пропуску вони для, для, для цього створені. Що стосується крупних пунктів пропуску, де здійснюється перетин державного кордону, в тому числі і транспортними засобами, переміщення вантажів, то е, я скажу на сьогоднішній день, ну, по-перше, це питання лежить у площині вирішення е, на державному рівні, на рівні Кабінету міністрів.
Ну так, але ви давали такі пропозиції, що давайте весь малий прикордонний рух їде, наприклад, на Устилуг, а, або на там Долгобичів.
Е,
а всі інші.
Ну, на сьогоднішній день розглядається питання, це питання розглядається в площині указу президента України, що стосується збільшення пунктів пропуска, в яких буде здійснюватися спільний прикордонний контроль, прикордонно-митний контроль. Відповідним чином, такі пункти пропуска, це як Шегині, Краковець, де зараз не здійснюється такий спільний контроль. Шегині, Краковець, в тому числі Ягодин, це дозволить, ну, значно покращити пропускні операції. Тобто, якщо у нас пропускні операції проводяться і в пункті пропуску українському, і в польському, відповідним чином це буде здійснюватися тільки в одному пункті пропуску. Це по-перше. По-друге, що стосується е, створення окремих смуг в існуючих пунктах пропуска, окремих смуг для учасників малого руху, це, мабуть, і доцільна пропозиція, і це е, треба розглядати, але на сьогоднішній день існує проблематика, це наявна інфраструктура пунктів пропуску. І якщо навіть ми заподіємо всі смуги руху, які особливо на виїзному напрямку, це не дасть нам змоги пропускати всі ті транспортні засоби, які оформлюються по всім смугам пунктів пропуска, е, по виїзду в Польщу. Тому що
Ні, ну зрозуміло, але е, малий прикордонний рух може там стояти собі, вони ж нікуди не поспішають.
ви розумієте правильно, що ми не можемо накопичувати транспортні засоби в пункті пропуску. Це, по-перше, питання безпеки тих же громадян. Тобто неможливо накопичувати велику кількість транспортних засобів людей в пункті пропуску. Це питання безпеки громадян і це питання режимних заходів. Тобто ми повинні спостерігати за всіми транспортними засобами, за людьми, які знаходяться в пункті пропуску. Це от два основних таких питання, критерії.
Ну, добре, скажіть вашу думку стосовно того, вірніше так, ваша порада е, таким людям, як я, наприклад, який проїхав шістсот кілометрів і, е, і потім ще мушу сім годин стояти на кордоні. Що б ви порадили, як е, зменшити оцю е, чергу? Тобто я, наприклад, не везу ні цигарок, ні алкоголю. Я вважаю, що ця черга з контрабандистів мене не стосується.
Зрозуміло. Ну, по-перше, Державна прикордонна служба вже давно запроваджена, і зараз ми тільки е, нарощуємо зусилля щодо інформування громадян про інтенсивність пропускних операцій в пунктах пропуска і наявність накопи... або накопичення транспортних засобів перед пунктом пропуску. В, в загальній мережі, інтернет-мережі Державної прикордонної служби на офіційному сайті постійно ми і кожну годину ми оновлюємо таку інформацію. Зараз ми вирішуємо питання, я думаю, що до кінця року, там, мабуть, і раніше, це питання буде нарощуватись шляхом надання такої інформації на основних розв'язках доріг в межах прикордоння. От. Крім цього, крім цього, значить, таку інформацію ми вже подаємо по еф ем радіостанціям, основним еф ем радіостанціям. Друге питання, що стосується громадян, значить, у нас є, значить, і ми приймаємо таке рішення стосовно громадян, які слідують за кордон і які вимушені перебувати довготривалий час у чергах, приймається рішення щодо їх першочергового пропуску через державний кордон з питань, з питання гуманітарного характеру або форс-мажорних питань.
Ну, форс-мажорне питання вже сама ця черга. Навіть якщо в мене немає дитини, я нікуди не поспішаю, це приниження якесь, це, ну, тобто з цим треба щось робити. А з ваших слів виходить, що нічого найближчим часом, ну, добре, спрогнозуйте, коли можна буде пройти кордон за двадцять хвилин? Що під'їхав, показав паспорт українським прикордонникам, показав...
Ну, я вам скажу, на сьогоднішній день є альтернатива а, по пропускним операціям, і ми це в тому числі пролонгуємо в засобах масової інформації про а, можливість вибору а, учасника міжнародного руху пунктів пропуску. Тим паче в тих пунктах пропуску, де невеликий а, рух. А, альтернативою таким потужним пунктам пропуску, як Краківець, Шегині, є пункти пропуску Грушів, Смільниць. Ми інформуємо людей про це, і в тому числі проводимо роботу в чергах. Тобто пропонуємо. Но на сьогоднішній день, на жаль, багато учасників міжнародного руху, особливо місцеві мешканці, які проживають безпосередньо в прикордонні, вони, скажімо так, не бажають виїжджати за межі тих пунктів пропуску, де вони постійно перетинають державний кордон, а, скажімо так,
Ну так, зрозуміло, вони то там живуть.
дають перевагу тому пункту пропуску, де вони постійно їздять.
Тобто,
Тобто, якщо від Краківця до Грушева у нас відстань двадцять вісім-тридцять кілометрів, можливо виїхати і не стояти, не перебувати там в черзі, вони предпочитають знаходитись біля пункту пропуску Краківець і чекати значно більше часу.
ну, в общем, виходу нема.
Вихід є, вихід є, але цей вихід, він, я ж кажу, він, його потрібно вирішити в тому числі і в площині системної роботи всіх органів державної влади.
Який? Ну, які, що саме треба, що вам заважає зробити, наприклад, це не ваша компетенція, щоб розподілити ці потоки, чи...
Ну, на сьогоднішній день ви примусити людей виїхати, так, примусити людей переїхати в інший пункт пропуску у нас немає таких повноважень, компетенцій.
Ем... От я буду з прем'єром розмовляти, що я повинен йому сказати?
Понимаете, що, допустим, подавати якусь там преференцію, також у нас немає такої компетенції. Тобто перевагу одних, учас... одних учасників міжнародного руху перед іншими. Ті ж місцеві мешканці, які перетинають державний кордон, пусть двічі-тричі на добу державний кордон, вони також є учасниками, перш за все, руху, дорожнього руху, а потім міжнародного руху. І ми не можемо надавати тій чи іншій е, стороні преференції. Немає у нас таких повноважень.
Ну, уявіть собі, буде по пішохідному переходу цілий день ходити е, там четверо-п'ятеро людей. Ніхто не зможе йти. Це буде акція протесту якась. Фактично, малий прикордонний рух створює таку акцію протесту для сорока восьми мільйонів людей. А ви кажете, що ну, нічого з цим не можна зробити.
Я не кажу, що не можна зробити, це...
Ні, ну ви кажете, що, що ви не можете перешкодити такому, таким, ну, аморальним е, діям.
Я не зовсім зрозумів питання. Про які аморальні дії ви кажете?
Ну, це, ну, це аморальні дії. Стояти в черзі цілими днями заради того, щоб в трусах перевести цигарки на той бік і продати там. Це аморально, це крадіжка, це злочин, це злодійство.
Ну,
І е, прикордонники фактично, ну, закривають на це очі.
ну, ви розумієте, що протидію о, таким злочинам, як ви сказали, крадіжки і таке інше, це не є, опять-таки, компетенція Державної прикордонної служби.
Все, я зрозумів. Добре, дякую вам, пане Дмитре.